Зустріч- Зустрічаються два товариша, один другому: "Привіт, той, привіт. Як справи?" Той: "Нормально. Що робиш?" "Статистику проводжу". "Яку статистику?" "Та рахую, скільки раз, скільки раз за день мені оці тупі фрази прийдеться слу- чуть і казати. Що робиш, нормально, е, як справи, ясно. Ха, ясно". Чоловік дружині каже: "Кохана, а що це ти перестала ноги голити?" "Та, живучи з тобою, зрозуміло, що це єдине хутро, яке я можу мати". Ой, дівчата, та яка різниця, які у вас цицьки? Головне, щоб ви борщ вміли готувати. Тут одна: "Так я вмію борщ готувати". Друга така: "І я вмію", третя: "Так і я зготую". Ой, тоді прийдеться показувати вам цицьки.